Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро прогнозом на березень місяць 25-го року для представників знаку зодіаку Водолій. Мої улюблені, повітряні, скажені водолії. Сьогодні цей прогноз для вас, і в якості зворотньої реакції я очікую від вас під цим відео ваші вподобайки, після повного перегляду коментарі, а також репости та поширення серед своїх друзів та близьких, які також мають пряме відношення до знаку Водолій. Такі ваші дії допоможуть моєму ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, його побачить більша кількість людей, які зможуть потім знати, чого їм очікувати, від чого застерігатись, на що звертати свою увагу. Да? Ну, я буду вам вдячний за прояв вашої активності. Це буде мене мотивувати. Але поки що ми робимо для вас прогноз. І по традиції мій прогноз починається з найактуальнішого питання, найактуальнішої, найгострішої теми, яка буде вирувати в березні місяці для водоліїв. Такий лейтмотив сценарію життєвого на березень місяць. Давайте подивимось, водолії, в чому буде гострість цієї події, актуальність її для вас, як ви це пройдете, переживете і з чим залишитесь в результаті. Водолії, найгостріша тема, березень місяць 25-го року. Збиваємо колоду і дивимось. Диявол. Спокуси, обман, ілюзії, міраж, викриття чогось, а ще насолода, сексуальні контакти, зв'язки, от все, що пов'язане з задоволенням через низькі вібрації. Такі от земні, тілесні, це може бути викриття свого внутрішнього я, темної сторони, пробудження своєї темної сторони, прийняття її. Це процес визнання того, що я недосконалий, я не ідеальний, і я себе таким приймаю. Я про це знаю, і в цьому моя сила. В знанні. В знанні, да? Ось, ну давайте подивимося, на чому буде зав'язаний цей диявол. Залежності, спокуси. Десятка жезлів, трійка чаш та королева пентаклів. По-перше, це робота. Захочеться на тривалий час піти. От припинити виконувати свою пряму функцію, заробітку коштів, якось розвантажити себе. Десятка келихів – це про навантаженість певну. Процеси, які ви якось намагаєтеся от керувати ними, да, відстежувати їх, вони будуть вас напрягати. І ви захочете від цього піти. Тобто прокрастинація, да? От максимальний стан нерухомості. Ось. І це, між іншим, як по роботі, да, королева пентаклів, так і по стосунках, трійка келихів. Тобто обмежитись в контакті з колом оточення. Тобто, ну там, три людини буквально на пальцях однієї руки порахувати можна, з ким ви будете комунікувати. Всі інші це так, на потім. Ну, типу, не в пріоритеті для водоліїв будуть люди дальнього кола оточення, там родичі, ще там хтось, ну, хто для кого як, да? Бо буде бажання усамітнитися.
Можливо, навіть ось такі ваші дії будуть сприйматися як прояв егоїзму, наприклад, по дияволу. Тобто ваші дії людьми сприймаються викривлено і не в тому контексті, в якому ви це подаєте. Давайте оце подивимося. Ну, можна сказати, що частково в цьому є правда, але дивлячись від того, як водолії захочуть пояснювати свою відстороненість і причину зникнень. Ось так. Якщо у вас буде ресурс пояснити людям, сказати, що отак буває, ну не в ресурсі. Мені потрібно соціально розвантажитися, тому що я соціально розрядився. Ось так. То тоді це прийметься, в принципі, нормально. Якщо все ж таки водолії скаже, що в них там якісь свої трабли, да, по четвірці пентаклів, я там в своїх процесах, то це буде сприйматися як дуже така жорстка позиція, от ти так от прям дуже різко обрубав кінці. Ось. Ще й накриваючи шістірка пентаклів, все ж таки, да, от такий от момент, він матиме подвійний контекст, подвійний характер ваших дій буде. Ну, окей. Це найгостріше таке питання, найактуальніше, яке буде на протязі всього березня для вас актуальним. Давайте дивитися ситуативно по кожній сфері життя водоліїв. І почнемо з коштів, робота, яка буде отак от вас дуже напрягати, від якої ви захочете позбутися. Чи вдасться вам це зробити, чи не буде там мінусових втрат потім в результаті, да? Аби застережити вас, давайте дивитись. Водолії, робота, березень, 25 рік. Водолії, робота, березень. Кажіть. Паж мечів, да. Робота буде напряжна, бачите, там задній фон, прям все горить, палає. Люблю, коли все палає, люди суетяться. Оце із цієї теми. І луна, тобто місяць, це ось цей емоційний стан такий пригнічений, що вже от настільки нестерпно, настільки складно, важко, настільки це все в такому рухомому, швидкому темпі, що хочеться пригальмуватись, зупинитись, заземлитись, як я часто кажу, да? Але четвірка жезлів, не кожен на це буде спроможний, не кожен буде так ризикувати. Все ж таки, деякі водолії увімкнуть здоровий глузд. Ну як здоровий глузд? Раціональне мислення, критичне. І зрозуміють, що для них це може бути не зовсім вигідно з позиції заробітку коштів. Ось. І все ж таки от залишаться на тому місці і в тому ритмі, в якому перебували. Шістірка мечів, можуть бути якісь подорожі в березні місяці, якісь пересування, тобто зміна місця дислокації, зміна місця проживання може бути. І причому ця подорож, вона як з метою зустрітися з людиною, з якою хочеться спілкуватися. Хочеться бути поруч, можливо, це кохана людина.
Оце ми і глянемо. Наступне питання – стосунки. Давайте. Водолії, березень місяць. Відносини романтичного контексту, дружнього та робочого. Так, зараз ми подивимося. Водолії, стосунки, березень місяць 25-го року. Відносини у водолійчиків. Трійка жезлів. Ага. Вежа. Попередній досвід, руйнівний досвід, травматичний досвід, да? На який я більше, от я подивився на нього, але більше не хочу його проживати. Ось. І він так само для мене був от напряжним. Це пов'язано із стосунками. Тобто, а до чого тут відносини? Давайте я докладу, бо мені ж треба цілісність картини, щоб сказати такий от остаточний результат. Дивіться. Перший сценарій, да? Це той, що зараз програється. Ні, давайте так. Перший сценарій ось цей, дев'ятка мечів. Тобто отримав поранення, душа травмована, ще плюс випадає трійка мечів, да? Серце, воно має сліди, сліди попередніх стосунків, травмуючі сліди. Тобто це такі шрами, які зараз заліковуються коханням. Навіть найсильнішу рану можна залікувати любов'ю. І ось це про водоліїв в березні місяці. Вам захочеться, щоб вас любили, вам захочеться любити, і вам захочеться контактувати з коханою людиною. Ось. Але є нюанс, який буде водоліїв насторожувати, що немає метеликів в животі. От знаєте, немає ось цієї такої пристрасті, бурхливості, давай, давай, от я зараз хочу, мені треба зараз. Колесо фортуни, воно все ж таки, як старший аркан каже про вдачу, що це такі вдалі відносини, вони формуються правильно, але вас буде насторожувати, що немає ось цього виплеску емоцій. Якось немає ось цього драйву, який начебто повинен бути на початку. Хоча не завжди, ну, в принципі, да? Ваші стосунки почнуть будуватися з поваги, з дотримання особистих кордонів, з вільного простору, не з ось цієї одержимості людиною, коли ти хочеш 24/7 бути поруч і прям кожен подих, кожен пук, вибачте, на французькій мові, відслідковувати за цією людиною, да? Ось. Ну, по стосунках ви будете в одному питанні, да? Ви будете уходити. Це, скоріше всього, друзі, робота. А по питанню романтичних стосунків, навпаки, ви захочете побільше контакту, побільше емоцій, побільше відчуттів. І це є добре, тому що я як водолій не можу цьому не радіти. Враховуючи, що і в мене серце почало відчувати. І я взагалі водоліям скажу, що Як би вас нові відносини не дивували своєю нестандартністю, не відштовхуйте їх, тому що, в принципі, це аксіома для всіх. Якщо у вашому житті виникає новий промінчик сонця, дайте цьому промінчику огріти ваше серце, дайте цьому серцю покохати. А можливо, це останній раз, коли ваше серце, в принципі, може покохати. <laughs> Промінчик сонця, бачите? Накриваючи колоду карта, сонечко. В цьому є якийсь сенс. Відгукніться, кому це дійсно от життєво прям дало вібрацію того, що це має місце бути. Так. І давайте подивимося здоров'я. Водолії та здоров'я. Водолії та здоров'я. Ну, для мене, в принципі, питання здоров'я також є принциповим. В принципі, принциповим. Тавтологія. В майбутньому очікуйте від мене шокуючих новин. І вони дійсно будуть шокуючі. Але поки що не забігаю наперед, скажу так. Я в питанні здоров'я зараз боєць. Змагання. В мене відбувається змагання. Да. Ну, давайте подивимося. Водолії, березень місяць, здоров'я. Фізичний... Ага, шістірка жезлів, фізичний фон. Часом з квасом. Періодами добре, періодами може щось вибивати. Що буде вибивати? Вісьмірка келихів, емоції. Емоційний, психічний, ментальний стан. Ага, через що? Ну, робота, семірка пентаклів. Ми чомусь не дивуємося цьому сценарію, ми вже розуміємо, що водоліїв буде <laughs> напрягати робота. Ось, да, ще десятка пентаклів. Це такі великі кошти, які не хочеться втрачати. От тут така дилема, розумієте? З боку одного великі кошти, з іншого власний комфорт і стан самопочуття, який каже про те, що спинись, тому що <laughs> піздець просто буде. Ось. І що обирати? А що водолії оберуть, а ну-ка? Оберуть власний комфорт. Все ж таки приділяти час коханим людям, бачите? Емоції, емоції. Ну, водолії – це повітряна стихія. Я не дивуюся, що емоції для них мають верх над фізичними благами цього матеріального світу. Ось, ну, дивіться, загальний стан туз жезлів. Це, по-перше, ще й секс. Секс, да. Ну, насолоджуйтеся, бо в нас, в принципі, в житті досить таки мало цих радісних моментів. Да. А тут жезлів він каже про дуже піднесений стан здоров'я. Да. Стійкий. Буде стояти все. <laughs> І на цій чудовій ноті ми зупиняємо цей прогноз. Я, в принципі, ним як водолій задоволений, мені подобається. Але інші водолійчики, моя братва, напишіть мені в коментарях, з якими енергіями, на яких таких от стартах ви будете входити в березень місяць, а що плануєте прожити, від чого позбутись, від чого відокремитися. Ну, як ви взагалі відчуваєте, як для вас пройде березень місяць, мені буде дуже цікаво почути вашу думку, ваші відчуття, застереження і готовність до чогось, да? Я в будь-якому випадку бажаю всім вам і собі в тому числі прожити це все максимально з кайфом, максимально легко, в легкості, в благості. Ось. А всім іншим бажаю мирного неба над головою по заслугам, і все буде мир.